І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжуємо грати за Айхштет. Айхштет з метою формування Дунайської імперії. Блін, тут основна складність в тому, що я не хочу користуватись своїм союзом, але мені доводиться грати з країнами, які в союзі з кимось іншим. І це дуже сильно нас заповільняє. Так мені зараз цікаво, чи в мене пам'ятники не в усіх. Ось тут пам'ятнику нема. І бібліотека в усіх. Ось тут бібліотеки нема, все. Може, я захопив цю провінцію щойно? Можливо. Коротше, зараз мені треба поспостерігати, що зараз буде. Може, вже час економічного радника брати. Ну да. Можливо, ефективність оподаткування не сильно мені допоможе. Дослідження можуть допомогти. І ліміт юнітів. Я не... Радник, який дасть дослідження і ліміт юнітів. Або дослідження і атака юнітів. Давайте дослідження і атака юнітів плюс один, це для нас, типу, в цьому часі досить хорошо. І швидкість пересування, або максимум людського ресурсу і оборони генералів. Ефективність блоку і атака генералів також максимально важлива. Тут, на жаль, нічого прям цікавого нема. Можна підтримку. Скільки я витрачаю на підтримку провінції? 6. 6 монеток, якщо я підтримку провінції зменшу. Ну, коротше, так, окей. В цьому був маленький сенс. Ти. Всі в союзах, все жахливо. Ну, типу, всі в союзах, все жахливо. Економіка. Я б я можу позбільшувати трохи економіки в провінціях, особливо в провінціях, де в нас є забудовані провінції. Ой, забудовані ресурси. Це, типу, в першу чергу вино. О, ну вас вдвох. Зерно також нехай. Нісі, дякую, дякую. Я зараз в технологіях, в мене, до речі, непогано зростають технології, при цьому я дуже дешево їх беру. Типу, для мене технології дуже дешево йдуть. Я зараз йду в бік пивоварні. Ось сюди. Броварня, плантація хмелю, це важливо. Ой, до речі, лицар, кінний стрілець, ось це прикольно. Зможемо покращити армію, що також дасть нам бонус. У нас є спадок цивілізації, блін. Дохід від виробництва, насправді так кажучи, качнути. Або дослідження. Бо дослідження будуть давати нам бонуси свої. Типу, ми ще швидше зараз в дослідженнях. Що? А, так, я згадав, чим я займався. Вами. Все. Якщо б я ще міг хміль розбудовувати і так далі, було б прекрасно. Але, на жаль, нема унікальних будівель для цього. Та так, теоретичну інфраструктуру можна було б забудувати, але не зараз. Треба дивитись, хто з ким воює, хто як воює, хтось програє. Чи хтось програє, так ти. Ось ти з двома країнами воювати. Ну, блін, давай так, тобі допомагає сильна країна, нехай мені також допомагає. Максимальні витрати на армію. Ти. Оголосити. Покликати Тироль. Оголосити. Ну я тебе винесу. Ось тут фрукти, це цікава провінція для мене одразу. Давай далі. В другу провінцію сюди. Столицю взяти. Блін, ну, знову ж ми перемогли бій.
І все. Мені не треба багато провінцій від тебе, тільки ось ці. Тільки ось ці 4. Все прекрасно. В військовій репарації вимога васалізації. Висунути. На жаль, так. На жаль, мені довелося звертатись до мого союзника. Мені це самому також не подобається. Але він також сильним союзником, типу. Якщо Україна сильний союзник, я думаю, я також можу дозволити собі сильного союзника покликати на допомогу. Так, на. Тримайте. Є ось ця прекрасна провінція з фруктами. Тут зерно також те, що треба. Зараз давайте спочатку цим займемось. О, у мене зараз є плюс технологія елітний лицар. Покращити 90. Ну, давайте трохи почекаю. Але так, елітний лицар 28-22 вже має. І плюс лучники. Кінний лучник також, який більше бонусів дає мені. Прекрасно. Ви. Давайте ще раз інноваційний хаб. Ще більше технологій, при цьому знову ж витрачаємо ми не так багато. Блін, може не інноваційний хаб треба було. Коротше, вже що взяв. Що взяв, то взяв. Тут, до речі, 39% темпу зросту. Це прям прекрасно, слухайте. Тут хороша економіка буде. І хорошо працююча економіка. Тут все, до кінця докачали. Знову ж ця провінція вже монетку дає. Єй, збереження. І так є. Дві провінції, тут сіль. О, є. Ми можемо сіллю користуватися як унікальним ресурсом. Я щось забув про це, це кайф, бо сіль досить дорога. Із цієї провінції я зможу витягнути багато. Типу було 0,3. До того, як я сів її качати, цю провінцію, було 0,3 прибутку з неї. Вже 0,8. А, і все, я максимум качну. Ну, тебе нормально не забудувати, тому погнали. Тут пам'ятник. Бібліотека. Пам'ятник. Бібліотека, напевно. Давай ще одну бібліотеку. Пам'ятник. Бібліотека. Все, ми на максимум досліджень. Бібліотека далі не будуємо. Ну, це я ще столицю не А, ні, столицю у мене хорошо забудована. Блін, прям всім забудувати. Але давайте не зараз, не будемо занадто сильно поспішати. Нас збирають 90 на покращення військ, але все, тепер в мене технологія. Я дуже хороший по технологіям буду. Покращити полки, покращити. Все. У мене вже 50% наступної технології готові. І перевага. Перевагу поки що почекає. Можна теоретично ліміт полків брати в перевагах, що також є сенс. Окей, погнали ліміт полків. Трохи більше ліміт, трохи більше військ можу викликати. Зараз, мені здається, в мене... Угу, бачу. Не ідеально. Мені треба ще одну паняшку. Ще одного елітного лицаря. Ще одну паняшку в плані стрільця і трибушет. Я на ліміті. Ні, не на ліміті. Можу... Давайте елітний пікіньора візьму. Все. Тепер я досить сильний. Можна буде потроху розганятись. Ти, в тебе союзник. Ось ти.
А якщо на тебе, припустимо, піти, то в тебе ти союзник. То мені цікавіше, в тебе худоба скло, в тебе папір. Ну, тут ще проблема в тому, що від тебе мені тільки одна провінція потрібна. А ти, до речі, ви ж були союзники. В тебе тепер союзник ось ця провінція, яка мені не потрібна. Давай з тобою спочатку розберусь. І також папір, також на щось цікаве. Давайте ось тут спочатку із заходом розберусь. Оголосити. Погнали максимальні, максимальні витрати. У мене велика армія, максимальні витрати. Зараз розношу все, навіть не чекаю, поки підійдуть інші, закінчу цю війну. Все. Ну, знову ж, нащо мені чекати, поки інші підійдуть? На жаль, папір я не можу виробляти, тому просто сюди пам'ятник і все. Ядро пам'ятник. Цього вистачить. Далі ти. Давайте вже йти з заходу на схід. До речі, а ти? В тебе є союзник і досить сильний. Але коли сильні союзники, я дозволяю собі викликати союзника. А, в мене нема союзника. Упс. Нема союзника. Так, нехай мої війська відновляться, щоб 41 був. О, все, 41 є. Оголосити. Та окей, що тут тебе винести? Погнали навіть в наступ одразу. Бо в мене є бонус на наступ. Погнали, виносимо, швидко захоплюємо. І на цьому закінчуємо. Мені треба тільки одна провінція, інша вимога васалізації, військові репарації. І, на жаль, ця провінція також скло, на яку в мене нема унікальної будівлі, тому просто пам'ятник. Все є. Так, бонус. Все. О, ні, ще бонус бачу. Є. Відновлюємось швидко. Так що був 41 солдатик. Ось скоро. Ще одна технологія, відкрите дерево. Блін. А, скляний завод я отримаю. У-у-у. Хі-хі. Тоді я з цієї провінції буду дуже багато заробляти. Тут 55 економіки, потім. А давайте зараз почекаємо скляний завод. Або можна продовжити виносити тебе. Ось тут союзник буде, але давайте я на всяк випадок збережусь і подивлюсь, чи зможу я собі зараз дозволити це. Мені справді цікаво. Давайте оголосити. Разом з тобою буду виносити двох, зайду сюди. Є, спровокував їх на наступ, вони злились. Сюди добиваю їх. Так, все, я дозволив собі зараз ось так винести їх. Прекрасно, мені треба ось ці три провінції на півночі від тебе. Васалізація, військові репарації. Висунути вимоги є. Що? Ядро, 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 одяг, на жаль, я не можу. Але ось... А, і тут пиво. Тільки ось тут зерно я можу качнути. Ну, ось тоді концентруюсь на цьому зерні. Бо якщо є якісна провінція, треба використовувати ці якісні провінції, що логічно. Так, і спадок, давайте... Інноваційні хаби до кінця не бачу сенсу качати, а ось купецьку раду є сенс, я бачу сенс. О, все, в мене прибуток зараз все більше і більше буде ставати. Все, є, ця провінція готова. Пам'ятник. До речі, я забув перевірити, чи всіх пам'ятники будуть побудовані пам'ятник. О, я ж це можу зробити просто через ось так. Та одна провінція, це ось ця без пам'ятнику, все. Всі інші з пам'ятниками. Бо спадок дуже важливий також. І зараз 99, 100. Є. Погнали скло. Скляний завод.
Купу грошей зараз сюди вбахуємо, бо ми і без скляного заводу тут дві монетки. Дивіться, вже дві монетки. Зараз скляний завод буде побудований, три монетки. З цієї провінції три монетки. Зараз ще більше всього закину. Бо скло, ну, скло коштує 1,44. Це достатньо для забудови, так є. Чи є в мене десь ще один скляний завод десь точно є? Погнали, покажи мені. Саму провінцію, окей, погнали. На. Так, на зараз мінімум витрати на армію, все правильно. Скляний завод. А, і все. Економіки там багато не вкачаю. Ну, не вкачати, на жаль. Але прекрасно. Війська в мене відновлені, людський ресурс майже на максимуму. Якщо я хочу зліва направо йти, то, по-перше, є. Мені і з тобою повоювати. А, з тобою в тебе один союзник лишився. Максимальні витрати на армію. Оголосити. Погнали. Ульм. Є. Зараз це буде швидко, навіть вони не встигнуть підійти. Знову ж, в тому ж рахунку завдяки трібушетам. Дякую. А який сенс щось брати на? Тримай. Ульм. Папір. На жаль, я папір не можу виробляти, тому просто ядро. Пам'ятник в тебе є. Далі відновлюсь. Мені треба 41 тисяча. Так. О, я ще троє військ можу викликати. Я викликав елітного пікінера. Далі точно елітного лицаря і кінний стрілець. Далі мечник. Мечник, потім елітний лицар, потім трибушет. Ось так. Все, армія в мене прекрасна. Але зараз буде небезпечна війна з тобою, бо ти сильний. Ого! Так, ні. З тобою не воюю. А якщо я на Тироль піду, також дофіга союзників. О, якщо на тебе піду. О, ти тут один. А, ні, союзник десь є, але далеко. Він просто не встигне підійти, щоб мене зупинити. І від тебе мені потрібна одна провінція. Я хочу тут вже об'єднатися, але щоб об'єднати ці землі, доведеться або з Тіролем, або з Вюртембергом воювати. Що то, що то дуже складне для нас. Тому давай спочатку оголосити він тобі. Зайду сюди, щоб спровокувати їх на наступ на мене. Є. Далі добиваю їх. Ой, там інші також на мене напали. І не бачу сенсу воювати до кінця. Давай військові репарації, васалізація, а сам зайду в одну провінцію, заберу тільки. Ну, бо мені більше від тебе не треба. Так. Так, це одна нова провінція, одразу зернова ферма, ядро. А, економіка в тебе на максимум, ну пам'ятник ще. Все. На жаль, все. Економіка в тебе і так хороша була. Нормально, так. Що в мене тут по технологіях? Чи не з'явилась в мене якась... А, ні, все. Все побудовано. О, і людських ресурсів майже нема. Відпочиваю з максимальним витратом на армію, відпочиваю. Людські ресурси — це важлива частина. Мені треба, щоб їх було достатньо. Давайте тоді сюди ось відновлення людських ресурсів, плюс ширину фронту збільшити, бо я розширяю кількість військ. А хоча я можу ще досить велику ширину фронту дозволити собі. А, я можу ще й людей викликати теоретично. Так, мені треба відновлення людського ресурсу качати. Що там я зараз отримую? Ну, слонова кістка, мармуровий кар'єр. Давайте зараз вкачнусь в столицю, темпи зростання столиці. Бо від цього залежить... Ой, спадщину можна ось тут взяти. Від цього залежить цей Максимум досліджень. Ну, королівський палац ще качну. І на тримай, якщо я тут збільшив темпи зростання, то тримай економіку, також тобі збільшу. До 61, максимум тепер 37. Так, на мене ж ніхто не... А, ти мені не потрібен. Так, людський ресурс накопичується, мені треба коняшка, трибушет. Ні. Я і не стрілець, і нехай перевищу ліміт трибушет. Нехай. Все, тепер ми правильно стоїмо, все. Так, скільки мені чекати до ранньої кавалерії? Скоро. Скоро буде рання кавалерія. Можна паперову фабрику. А давайте паперову фабрику візьму. А, чи shift не можна? Давайте паперову фабрику спочатку. Бо в мене є декілька провінцій з папіром точно. Дві провінції, папір досить дорого коштує. Так, перевірка Тіроля, чи є в тебе союзник, з ким мені доведеться воювати. Я не здатен так вас перемогти. Так само, як і вас перемогти не здатен. Тому просто йдемо далі. О, ти мені потрібен. В тебе хто союзник? Пух. Взагалі нема що робити. З маріонеткою доведеться воювати? Це якось дивно. Окей, оголосити війну, оголосити. Ну так, типу доведеться воювати з маріонеткою. Так, ну що, забираємо. Забираємо. Що тут у нас? Папір. У, якраз ще одна провінція з папіром. Ядро, пам'ятник є. Далі ти. Я запам'ятав, що мені ще твоя провінція потрібна. Також у тебе союзник такий, який мене не лякає. Погнали, виносимо. Є. Зараз швидко зробимо осаду завдяки, знову ж. Завдяки трибушетам. Забираю. Що в нас тут? Дерево. Створюємо ядро. Лісозаготівельний табір. Ой, грошей нема. Але нам ще відновлення армії треба. І пам'ятник. Давайте тут збільшимо купецьку раду. І пам'ятник є. Так, немає якогось радника, військовий радник. Ну, технічне обслуговування армії. Завжди цікаво виглядає. Так, далі я пам'ятаю, що мені від тебе одна провінція потрібна. З ким в тебе союз? Гессен. Насправді, так кажучи, не сильно мене лякають. Не сильно. Але перед тим, як нападати на них, я на всяк випадок збережусь все одно. Я такий, трохи перепочити. Просто потім у нас будуть справді складні війни, Угорщина, <laughs> наприклад. Оголосити, оголосити. Погнали сюди, граємо через захист. Він зараз підійде мене бити. А, ні, не підійде, давай сюди. Зараз, ой. Так вийшло, що я сам на них напав, але я достатньо сильний, щоб не паритись. Ну і добиваємо. Все, сотка є. Мені треба одна провінція від тебе. А сам ти васалізація військової репарації. Відправити. Оточимо себе своїми васалами. Так, натримай ядро. Ядро, я сказав. Тримай шахту і тримай економіку. А, ну і пам'ятник. Все. А, зараз. Знову ж людських ресурсів знову не вистачає. Так, ой, мені все. Якщо не ви вдвох, то Австрія. Австрія, ой, <laughs> далі тяжкі країни ще з османами доведеться воювати пізніше. Це жах. Але я зараз знову ж, я чисто економіку, як мінімум, вивожу. Я можу дозволити собі такі витрати, які не зможе дозволити ніхто. Що тут? 0,13 прибуток, зараз 0,34 і плюс ядро буде ще, коротше. Нормально, це провінція дасть мені прибуток. Ну і пам'ятник, що також важливо. Що, перевірка на ваших союзників. Ти, мені від тебе одна провінція потрібна. З Тіролем воювати і ще з однією країнкою.
Якщо мені з тобою воювати. Австрія, Вюртемберг. І ще відсутність людських ресурсів дає про себе знати. Або далі на Австрію йти воювати. А якщо на Австрію напасти? Да, з Тіролем. Да, все це не дуже приємно, чесно кажучи. Так що в мене по людських ресурсах? Є дешеві? Ну да, є, до речі, парочку дешевих людських ресурсів, які теоретично я можу собі дозволити. Ось так парочку вкинув. Дякую. Переваги. Дослідження — це не те, що мені треба. Ліміт військ. Я можу собі дозволити. Скоріше швидкість відновлення людського ресурсу. Давайте обидва. Спадку вкачаємо швидкість відновлення людського ресурсу. Бо це нас заповільняє. Так. Проблема в тому, що в тебе союзник тільки Тироль. І в тебе союзник тільки Тіроль. А, ні. Так логічніше за все зараз... Логічніше за все воювати з Австрією. Бо найбільша кількість провінцій від неї мені потрібна. Давайте зараз збережусь на всяк випадок. Я не певен просто, що зможу винести. Да, в мене є армія і так далі, але я не певен в своїх силах. О, стоп, що? У мене ліміт військ 82, це, напевно, після того, як воно просто оновилось, не оновило попередні знання про мій ліміт. Так, це 3 рази по 8 я точно зможу викликати. Ось так. Раз, два, три. Ой, а так з такими силами? Ой, а чи вистачило мені людських ресурсів на цей виклик? Тут головне питання. Та мені не вистачило людських ресурсів. Тут 5, кінний стрілець і 2 трибушета. Ну, слухайте, з такою армією вже. Це більш цікаво. Ой, скоро ще папір буде. Прекрасно, немає радника. Ну, давай щомісячну спадщину. А вже ж. Що ж, погіршити відносини можна навіть через образи. Оголосити війну, тільки Тіроль буде мій ворог. Вона зараз поступово спробує через захист відіграти. О, або вони зараз підійдуть одразу, так. Все, одразу виніс. Краще з самого початку їх добити. Я сказав добити. Так в мене ж максимальні витрати на армію. Давайте Відень візьмемо. Завдяки великій кількості трибушетів. Ми це робимо спокійно. Австрія. Ага, мені не потрібно від тебе тільки ось ці три провінції на півдні. Погнали тоді. Ой, агресивна експансія, звісно, зростає. Ой, я не зможу їх васалізувати. Але, ну, нічого страшного. Дивіться, яку кількість провінцій я отримав. Яка нафіг васалізація? Але в нас проблеми з людськими ресурсами. Ми дуже багато втратили і дуже багато відновлювати доведеться. Але в мене є гроші, щоб одразу всім ядро зробити. Все, я можу паперову фабрику закинути. А як вас всіх одночасно забудувати? Давайте ось так. Скляний завод, 3 паперові, припустимо, 2 шахти заліза, одна мідна, так, мідна? Це мідь? Це бронза, вибачаюсь. Сіль. Ой, ой, з Угорщиною війна. Блін. Хто ще, окрім мене, з Угорщиною воює? А, це взагалі навіть не моя війна.
Я просто відійду кудись подалі. Не буду приймати участь в цій війні. Ну, просто щоб треба хтось програв. Типу, я не можу. Коротше, це не моя війна, якщо я програю, я нічого не втрачу. Це просто мене примусили воювати, мені байдуже на цю війну. Просто абсолютно і повністю байдуже. Виноградники. Досить багато виноградників отримав. Так, все. Ну, типу, просто мир, в якому нічого і не трапилось. Але я б не хотів зараз з Угорщиною воювати, бо в мене немає людських ресурсів. Я не відновив попередню свою армію. Так, і три зернові ферми. Слухайте. В Австрії я отримав досить хорошо провінцій. Так, є. Давай купецьку раду до кінця качну. Все, прибуток ще більше. І тепер погнали по ресурсах. З найдорожчих, найдорожче це папір зараз. Ой, людські ресурси ще збираються, мінімум витрат на армію, прибуток ще більше. Є папір, є. Далі сіль непогано коштує. Так само, як і скло непогано коштує. Стоп, що, мирний договір? Я з кимось воював? Що? Окей. Нічого не трапилось. Типу мирний договір. До речі, а що ти зараз досліджуєш? Ти в курсі, що ти йдеш зараз в першу чергу в ранню кавалерію? Щоб я ще, типу, хміль і так далі використовував. Ой, зараз я дуже сильно збільшу свою економічну міць. Що там, яка там економіка в цих, ну, типу, темпу зросту в цих провінціях? Що я все ще їх не до кінця качнув. Непогані я провінції потримав собі. Та, здається, все. Тепер також максимально важлива річ — це пам'ятники. Я додам відчутну кількість пам'ятників собі. У мене зараз... Я відчую збільшення темпів зростання спадку. Є. Так, що я можу тут взяти? Давайте відновлення армії покращу. Швидкість зростання людських ресурсів і так далі. Ні, ну непогано, непогано, потрохи розширяємось. Що там? О, Угорщини всього 39 ліміт від людських ресурсів, але плюс Мілан 55 ліміт полків. Та й мене ще тут дві провінції. Коротше, нас ще чекає, складні війни ще чекають, але взагалом, я сподіваюся, перше місце по економіці. Та, у Англії менше, ніж в мене. Подивіться на Англію і подивіться на мене. Я в топі по виробництву зерна, вина, скла, папіру. Топ. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а в першу чергу знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає прям дуже соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам. І виходить з відео підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!